Доброго дня! Тема нашого уроку – слюсарне навчання. Тема сьогодні нашого уроку буде така: заточування сверл. При проведенні слюсарних робіт дуже часто використовуються сверлильні станки. Інструментом для сверління у нас є сверло. При довгому використанні сверління, при сверлінні сверл вони у нас виходять з ладу, тобто вони затуплюються або можуть зламатися. Для того, щоб далі продовжувати ці роботи, нас потрібно виконати заточку сверл. Для заточки сверл якоби і проста процедура, ну потрібно знати певні моменти для того, щоб правильно заточити сверло і щоб воно могло нам далі працювати не один раз. Не так, як нове сверло вставив, просверлив декілька отворів і воно затупилось, і ми його викидаємо. Ми на даний час це не можемо робити, тому що це інструмент, він дорогостоящий. Якщо якісне сверло, воно дорогостояще. Тому для того, щоб правильно виконати все роботи на сверлильному станку, потрібно вміти заточувати сверла. Є певні умови. Значить, для того, щоб сверло у нас працювало, його конус повинен бути певного угла заточки. Це наше сверло. Значить, вугол заточки нашого сверла, він повинен бути в залежності від того матеріалу, який ми використовуємо. Так як ми в основному використовуємо інструментальні сталі, то вугол оцеї заточки, він у нас повинен бути в розмірі від ста дванадцяти до ста вісімнадцяти градусів. сто дванадцять — сто вісімнадцять градусів. І задній, коли ми на сверло дивимося на торець, то у нас є поділки і не поділки, а діління, канавка. І є в нас ще і тильна сторона цього сверла. Вона повинна бути нижче від нашої ріжущої цієї кромки. Тому що якщо вони будуть на одному рівні, то у нас буде свистіння, коли ми будемо, сверло не буде різати, не буде врізатися в метал, і в нас буде получатись, що ми, процес він затягується і ми не зможемо якісно виконати отвір в металевому виробі.
Для цього, для інструментальних сталей приблизно повинен бути угол заточки сверла в таких розмірах. І задня стіночка, вона повинна бути трошки нижча від ріжучої кромки. Десь в залежності від матеріалу, який ми використовуємо, під який ми заточуємо сверло, то цей угол задньої стіночки, він у нас там буде мінятися. Ну, в середньому він повинен бути десь десять градусів по відношенню до ріжучої кромки. Тобто, якщо ми дивимося на цю ріжучу кромку, то вон, задня стінка, вона оця, вона повинна бути трошки нижче. Трошки нижче від нашої основної ріжучої кромки. Під кутом, ну, умовно, як я вже говорив, десь десять градусів повинно у нас бути. Ось наша кромочка. Оце наша ріжуча кромка, а задня або передня, я покажу її та в такому розрізі. Отут вона повинна бути на, десь на десять градусів. Якщо дивитися цих десять градусів на сверлі, допустимо, десять міліметрів, то десь на пів міліметра до міліметра задня кромка, вона повинна бути менша, нижче від ріжучої кромки. Я розкажу декілька методів простої заточки сверл, які ми, ми можемо використовувати, використовувати при заточці наших сверл. Є, продаються дуже багато у нас зараз приспос, приспособлень для того, щоб ми могли заточувати наші сверла. А е, саме е, вживане у нас це у нас заточний е, с, точило, як його називають в народі, точило. Тобто у нас є абразивний круг, він закріплений на осі, і тут двигун, який крутить наш круг. І в нас є полочка. Отут полка є, яка, на яку ми будемо умовно спирати наше, е, наше сверло. Отак воно буде виглядати. Дуже просто робиться е, приспособа на ці полочки. Оце наша поличка, на яку ми е, будемо опирати наше сверло. Для того, щоб нам правильно заточувати сверло, ми беремо чертилку, ми беремо транспортир і відкладаємо паралельні полосочки під кутом шістдесят градусів, приблизно шістдесят градусів.
Чертилкою ми їх нанесли на нашу цю поличку, потім краскою, маркером, чи звичайною краскою, чи навіть крейдою ми затерли, і в нас ці вже полоски вони будуть видні. Беремо потім сверло, це наш шліфувальний круг. Ми тримаємо в руці і тримаємо наше сверло так, щоб ми бачили паралельно по стороні нашого сверла, щоб ми бачили цю начерчену полоску. І прикладаємо і робимо круговий півкруг. Зробили півкруг, і ми вже вибрали, підібрали наший, нашу поверхню, заточили її. І ми дивимося на поверхню, поверхню нашого сверла, яке там у нас ми заточуємо. Ми повинні бачити, що в нас все повинно бути заточено одноманітно. Тобто там воно повинно бути без риски, всі повинні бути на одній оці, вони були, повинні бути все однаково. Ми повинні бачити, що блистящої поверхні не залишилось. Це ми бачимо, що в нас все заточено. Потім, коли ми заточили наші поверхні, наш угол ми вже зробили на нашому сверлі, ми потім, коли заточуємо, ми трошки приподні-, піднімаємо там, де тильна наша сторона нашого сверла, де в нас кут повинен бути на, на десять-дванадцять градусів нижчий, ніж, ніж ріжуща кромка. І так ми тоді знімаємо тильну, тильний кут нашого ріжущої кромки, нашого сверла, противоположну сторону від ріжущої кромки. Коли ми це зробили, зробили вже е, тильну сторону від ріжущої кромки на десять градусів нижче, ми оцю полоску, що оце основна у нас частина, яка буде врізатися в метал, ми повинні її трошки зменшити. А для цього ми прикладаємо наше оце сверло на кут нашого шліфувального кругу. І ми тоді знімаємо і робимо десь, в залежності від діаметра сверла, у нас о, зменшуємо ми нашу оцю основну е, ту частину, яка буде врізатися в наш метал. От таким методом ми просто і швидко, і якісно можемо заточувати наші сверла. Тепер я е, е, від, е, помічу вам, які кути приблизні повинні бути для заточки при роботі з різними металами. Якщо у нас ковкий чавун, то в нас вугол повинен бути тупіший, він повинен бути дев'яносто градусів. Нержавіюча сталь, так як ця сталь вона дуже тянуча, тянеться, то нержавіюча сталь у нас сто двадцять сім градусів повинна. Інструментальна сталь, яка зачасту використовується, як я вже говорив, вона у нас повинна бути Інструментальна сталь сто вісімдесят, сто вісімнадцять градусів. Мідь, в залежності від того, мідь буває різна, вона може бути твердіша і м'якіша. Чим м'якіша мідь, тим угол буде більше, від ста вісімнадцяти градусів до ста п'ятдесяти градусів. Алюміній – це також м'який метал, і вугол заточки алюмінія повинен бути десь в розмірі ста сорока градусів. І титан – це дуже міцний метал, він також, як і алюміній, приблизно десь до ста сорока градусів заточки. Оці всі градуси ми, коли будемо заточувати, то ми оцю поличку ми перекреслюємо під ці угли, які нам потрібно. Ми, припустимо, робимо нову рисочку за допомогою транспортира, і вже другим кольором ми помічаємо ту, той кут, який нам потрібно для заточки нашого сверла. Ось така тема в нас була по заточці сверл при працюванні на сверлільних станку. До побачення, до наступного уроку.